Привіт усім. Хочете подивитись на зайців, які гуляють у нас на дачі? Он їх бігає багато.
Побачили.
Побігли. Бачите, скільки? Нарахували 6. Та всі такі великі. Он гуляють, он бігають. У лісі їм погано, а на дачі краще. Тут і капусточка, що не кажіть, і якась іще пожива, може, пшеничка солоденька, що в лісі одна трава. А тут добре, ніхто не лякає їх, то вони собі гуляють. Щодня приходять на наш город. Отакі зайчики з лісу до нас заходять. Злякаємо зараз, хай біжать у ліс. Не дуже то вони й бояться. Думають іще, бігти чи не бігти. Аго. <laughs> Ні, ми послухаємо. Та не дуже вони й бояться. Вони знають, що то несерйозно. Свист, а пограємось, побігаємо.
Підходь ближче так.
От такі у нас тут зайці. О, побігли всі. На другий город перебігли. А можна підходити їх. О, і дивить, близько можна підходити до них. Бачили, які зайці? А це то зайці, які нічого не... Вони граються, вони не думають втікати. Ну, вони граються просто, бач?
Отаке у нас ліс наступає на наші дачі. Тут і косулі ходять. Зайці самі бачите, які добре, що кабанів нема. Коли не бачила, як зайці граються, ви бачите, ну.